Зрушення з лютого відбулися. Немає ніяких зрушень. Єдине, що це зробили світло у першому під'їзді. Все. А світло це оця одна лампочка одна чи одна лампочка? Оце, да? Це Запоріжжя сервіс робив. Запоріжжя сервіс, дякуємо. Повісили оце тут одну лампочку. Ну тільки в одному під'їзді. У другому не повинно бути. У другому не повинно. Хоча по закону повинно. Тобто тут є, а там нема добре. Показуйте, будь ласка, ще раз покажемо наше укриття. Ну, входимо перше, що дивимося, це саме приміщення. Отакі От у нас двері, не захищені зовсім, мають дирки. От сюди подивіться. Угу, угу, угу. Хоча споруда повинна бути укріплення. Ну що, треба подякувати їм за двері, бо вони є правильно, могло б і не бути. Так це ставили ж мешканці будинку. А, мешканці ставили двері. Багато років тому мешканці Бага... будинку самі ставили. Це не дотичні ремсервіс. От, Дивимось над дверима. Як, Подивіться. як було у лютому, так, ось так і є. Так, ну, так вони бовтають. А, а що, це можна його, може, Ніяк не можна, його зняти, воно там, там закріплено. Mm. І якщо зняти, то впаде mm. оця а, планка. А, на, на, все, я зрозуміла. то вся конструкція дверей. Mm -hmm. Е Добре, це було в лютому, нічого не змінилося. Далі сходи, дивимось на, на сходи, да. я, я там того разу чуть не впала, тому От, що, от ви що вони, не впали. Вони, під, вони під нахилом, під кутом, розумієте? І не поручних прямо. немає. Поручні так не встановили, а ми просили таким їх. Чином у бачите? Мешканці Ціна. тримаються, тому от не було ж вона відвалена вже відвалилась, тому що, мабуть, тримаються мешканці ото і відтягнули вже. Дуже важко людині, яка Та, похила обіку, спуститися сюди. Бачите, з лютого ми навіть поручні не змогли зробити. А що там в листах вони ж написали, що в липні вони зроблять ремонт. І Нічого точно... вони не зробили зовсім. Ну, писали ж, правильно, в липні. Так. А липен вже пройшов так. он велика папка. У вже вот пройшов. Бачите, розкажіть, будь ласка, ще раз, от тут одна половина укриття належить кому у це е. Ось. Град ага град да град проєкт правильно от подивіться. Це вхід може людина похилого віку пройти до приміщення швидко? Ні, не може, не може двері бачите, не відчиняються. Да, у тут є отак. да? все хоп не йдуть далі? Тобто, двері все, якщо якась бабуся, то їй треба отут так тю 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 потім хоп. Це, це, вже сюди ми голову розбила. це вже ми поклали, тому що зовсім не можна було пройти. Угу. Подивіться, це я вже показувала, ну просто ще раз, нічого не змінилось, нічого. А от та частина це ремсевім Ремсервіс. Рем рем туди зайдемо. Ще раз показуємо. Подивіться, зараз адреса я ще раз нагадайте. Рекорд на 6. Рекорд на 6. Ага. От в такому стані зараз знаходиться укриття. У такому стані сидять люди.